Слава Богу, дорогі друзі. Сьогодні ми в переддень Різдва знову відвідали брата Дмитра Беспалова. По, по ваших бажаннях, по, по, по ваших проханнях ми знов даємо знати, як проходить життя в даний момент його з нам. І ну, зараз вам все більш-менш розкажуть брат Павло.
Слава Богу, хто нас бачить. Ми знаходимося у кімнаті, де живе брат Дмитрій Беспалов. І його син так само є Дені Беспалов. Він за, його, за свого тата дбає, він його сюди відвідує, приходить. Так само є сестра Дженні, вона приходить так само до свого тата. І я не один раз вже зустрічався з його сином Дені. І він так само вам буде говорити, як він турбується про свого тата. І ми бачимо, сьогодні брат Дмитрій є в доброму стані, він може розмовляти так само, не так, як колись, але сьогодні він, ви бачите його на відео. Дені, ти можеш трошечки сказати для глядачів, хто буде бачити, що ти є син і журишся про свого тата, багато зробив для нього і так само далі дбаєш про нього.
Я то правильно. Я, я тут поклав його, він, government, вони кажуть, що ти мусиш е, виглядати його двадцять чотири часу кожен день. Хтось може виглядати. І то було дуже трудно на мене покласти його тут у дом. А я так поклав, і він тепер він є лучший тепер, що він був чотири роки назад. Вони всі люди думали, чотири роки назад він вже умре скоро. А тепер він жив вже чотири роки, і він добре виглядає. Вони тут uh, годувають його, він має private room тут, private room, washroom він має. І uh, тільки людей він хоче бачити більше. Людей.
Так, коли, коли він був вдома, там, де він жив раніше, ми так само його відвідували, я пам'ятаю, він був дуже в тяжкому стані, йому треба було поміч постійна.
Я, я. Удома він, uh, він хотів бути вдома, а він не мог більше бути там. Він часто uh, поклав uh, oven там кухню, і він не виключив часто, він забув. І таке. І вони тоді government прийшли, побачили, як він живе там, і вони казали, він мусить десь бути удома, що хтось може виглядати його цілий день і ніч.
двадцять чотири години в день і вночі мусить бути догляд.
День і ночі. День і вночі. І тоді ми поклали його тут. Воно було дуже трудно на мене покласти його. Батько покласти його у дом. Він хотів жити удома.
Ти хотів, ти хотів би його доглядати сам, але не було можливості.
Сам, а не, не можна було.
Так.
Я, я.
Так, бо ти на праці був, так?
Я, я ще робив тоді.
Я. Треба було працювати. Але так як я пам'ятаю, так само брат Дмитрій у той час, коли він був вдома, йому було тяжче, він мав здоров'я гірше, як сьогодні.
О, я, о, я, я. І він два рази він достав, я думаю, він достав flu або щось удома. І він щось не умер удома там. Він у шпиталу був, раз він був там місяць у шпитал. І тоді, як вони були лучше, тоді вони сказали, він мусить, додому не може піти більше. Він мусить бути удома. І воно було difficult мене покласти його тут.
Так.
А.
Це, цей будинок збудований не так давно, може три роки, правда, чи чотири, чотири вже роки.
Уже чотири роки.
Вже чотири роки. Це новий будинок, і тут все зроблено дуже по-першому, як би сказати, модерне все. І догляд є, добрий догляд, і чисто, дуже гарно.
Я. Воно було е, нове, як вони построїли то, і він був перший людей, перший чоловік у цей коміт він був. І він буде тут, поки він, він умре, а він буде жити тут.
Так. Так. Дуже, дуже гарний будинок і догляд гарний, дуже, дуже, дуже дбають про людей.
Я. А у, як він був вдома, там багато людей більш прийшли побачити його, і його цілий світ людей бачили його, вони прийшли багато разів. А тут часто людей мусить їхати більш далеко або щось. І він,
Ну, часто, часто люди відвідують з Америки, то правда. Це, це недавно ми були так само, приїжджали родичі мого зятя, теж приїжджали сюди дівчата, співали тут коло нього, о, розмовляли з ним.
правда, я. Вони, я.
О, так що його відвідують, то не можна сказати, що не відвідують. Тут більше відвідують, як де в другому місці.
Я. О, окей.
Yeah.
А він завжди каже мене, там багато людей тут, вони, вони не знають, що він є тут. Я казав, усі люди знають, що ти є тут.
Він хоче ще більше, він хоче постійне спілкування.
І вони хочуть, вони хочуть більше. Я.
Да.
Я.
Yeah.
А людей тут, адміністратори, вони сказали, ми не знаємо, хто він є. Він, він має найбільше visitors у цей цілий дом. Ніхто такі людей бачить, як, як він бачить. Я казав, я, я у, у раз, я думаю, від церкву young people, ті молоді, вони прийшли тут, я думаю, там було може двадцять п'ять їх.
Так.
Вони прийшли, вони співали і все, і він дуже радий був.
Так.
Дуже радий був. І він бачить, як він бачить, так він, він дуже любить.
Задоволений. Я питаю його, як ви, він завжди каже, для мене то є задоволення, я є щасливий, що мене відвідують. Чи ви хочете щось сказати для тих людей, які як будуть дивитися, що ви є живі, що ви, що ви хотіли би щось сказати для всіх, хто побачить?
Добре, мене цікавить одне питання. Я думаю, ви вже давно живете тут в Онтаріо, дуже давно. Ви десь з п'ятдесятих років, так?
Я. Я.
От. Можливо, ви пам'ятаєте трошки історію На, нашої церкви, от, наприклад, церкви е, Лондона, в Лондоні. Як воно починалося? Ви пам'ятаєте трошки щось? Чи то вже давно було і...
Я у, у, у Лондоні не, не пастирював, Москаленко пастирював. То був мій найлучший друг, брат Москаленко.
Як?
Потім він переїхав в друге місце, але ми з ним, з ним мали добрий контакт з Москаленком.
І
Він з другої частини України, не там, де, бо я, бо я з Харкова. І мене першого Господь хрестив Духом Святим у нас. У нас була конячка була ще в той час, ще батько Сталін не забрав, але пізніше забрав коней. Ну, я, я там бував на собраннях, але не то, що мені проповідувати там, мені проповідувати тепер тяжко. Е, Не в смислі тяжко, тяжесті такої фізичної, але, знаєте, я е, багато доходило, доводилося мені пісенники чи Євангеліє коректувати. І тепер е, трудно мені напрягатися на. Але треба якось свій вік доживати. І то все.
Ну так, так.
Як Бог дає, так беремо.
Так, то, точно. Батько помер, а мама не знаю точно. Не знаю точно, чи вона ще жива, чи я хотів би ще побачити її, але якщо Господь забрав її, то
То побачитесь там, там зустрінемось.
У вічності.
Ті, хто був, так, ті, хто був вірний Христові, ми всі будемо там і всі там побачимось.
Щось, щось ще хочете сказати? Ще хочете щось?
Може, розкажіть щось для, для людей, вони цікавляться, як ви себе почуваєте, що ви, якісь побажання, Різдво завтра.
ну, як, що. Звісно, я радий бути серед свого братства. Свого братства. Там, де я буваю, Люди не є братства. Вони вживають мову таку, до якої я не привик.
Є, що погані слова говорять, знаєш?
Ну так, так, так.
Ні. Ну, а Дмитрій віруючий чоловік і весь час між християнами, то не привикає людина до такого.
О, я
Бо в серці живе Господь, Дух Святий.
Yeah.
так. Добре бувати. Звісно, не завжди я можу бути на, на зібранні, але я бажаю бути серед Божого братства. І в тому числі мого братства, нашого братства. Там мова інакша, до, до якої я привик, да, і не хочу відвикати від неї.
Так.
Да.
Дені, що ти можеш сказати, що ти запам'ятав із твого дитячого життя за твого тата, як він учив вас, що ви були християнами, як він дбав про вас?
Як ми були молоді, ми мали сім дітей у, у дом, і він проповідував кожен, ми тільки мали, може, двадцять п'ять людей там, що він проповідував. І ми були у церкві кожну неділю, часто у, рано у English церкву, і тоді Sunday School ми були, і тоді він проповідував. І uh, цілий день ми були там, у церкву. А тоді, як він вже, як ми були трохи старші, він вже проповідував цілий світ. Він був у Аргентина був, і він поїхав часто два-три місяці на раз. І до uh, Германія був так, і усюди, і він сюди був десь другого. І Christmas time, це є Christmas, часто ми були маму і його батько, то мій, мій grandfather, мій дід, і його брат, ми були багато разів, ми мали Christmas, і він був десь другого. І ми питали: мама, де папа є? Він, він, він проповідує у Германії, або він був у Аргентина, або Бразил, або десь. Він так сказав. І що багато разів ми не були там. І тоді, як, як мій мати, як вона умерла, тоді багато дітей, вони були дуже сердиті на його.
Угу.
Вони казали, він ніколи не був у нашій житті. Я казав, він, і мама усіла казала, вона, він десь проповідує. Він Господь зробить, він його job він робить. І
Бог використовував тата в різних країнах.
я. Я.
А як були випадки, що був Christmas, тобто коляди, то його не було, бо він був десь далеко, в другій церкві і проповідував людям. А у вас був дідо, і дідо вам говорив так само.
То правильно, я.
На...
Так само я.
Так.
Я.
І ви, ви в той час хотіли б мати тата з собою разом, правда?
О, я часто ми, ми хотіли, я, він, він був наш тата. Тепер е, я, я маю два сестра, що ніколи не бачив його, у вісім років вони не приїхали тут.
Так.
Вони, е, вони сердиті на його. І вони ждали, поки мама умерла, сказати це.
Вони, вони, вони мали обіду, бо не бачили довго тата.
Я.
Так.
Я.
Але, але сьогодні ти не маєш обіди, так само твоя сестра Дженні не має обіди, ви дбаєте про нього.
Но. Но.
Я, я так само бачу, що ви <clears throat> приходите сюди і його відвідуєте, і хочете, щоб йому було тут добре.
Я. Він, він, він часто казав, він хотів бути з нами у Christmas, а він, а мама сказала, він має job зробити, він, він Господь, він, він проповідує, і, і так було станулося.
Так. На ниві Божій, так.
Я. А ми всі знали, you know, і тоді він тепер, як він не був старий, як він не проповідав більш, він сказав, він, він знає, що він не був там з, з нами дітей. А воно так, мама казала, іди, як Господь, де він силає тебе, іди проповідував, ми будемо тут мати Christmas, ми будемо, ми знаємо.
Так.
Так, so.
Мама, мама хотіла, щоб він виконував е, повеління Божі, те, що Бог йому сказав, щоб він те робив, так?
Я. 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 Я.
Так.
І, і вона каже, вона може виглядати дітей. Ти йдеш, ти, ти мусиш йти. Я мушу виглядати дітей. І я думав, ми сестра, брати, я думаю, як він, він, як ми поклали його у дом, я думаю, усі прийшли б побачити його, а вони не хочуть бачити його.
Так, може, на сьогодні.
Ані, Джіні, і я, myself, ми прийшли тут, ми кожен, ми кожен тиждень приїду, я тут бачу його. І що він треба, я мушу зробити так, що він може. А другі діти не хочуть бачити його.
Так, дехто обідж, обідився, так?
That's, yeah, то right, то правильно.
Дехто є обіджений, так. А, не, не, завжди, не завжди так є, як би хотіли ми мати.
Yeah.
Ми хотіли би мати ліпше, ми хотіли би мати так, щоб було, як ми бачимо, що добре, але часто так не виходить.
Yeah. Yeah. Yeah.
Так.
Так, так, ну, ну. А часто мій старший брат, він, він ще сім років ще він бачив папа. І він часто дзвонить Джіні, він не дзвонить мене, він дзвонить Джіні, і вона, він питає, він ще живий?
Yeah.
І мій другий брат, він так сказав мене, спитав мене, що він живий. Я казав, піти, я скажу, де він живе, піти побачити, ти можеш бачити, він є живий. І він, він усіда
Так.
Бачите, Безпалова зараз я не видно, не знаю,
спитає, де є Павло, де є Павло.
Так.
А Павло не прийде бачити його.
що ти хотів.
Yeah.
Тяжко. Ну, обідився, що так не вийшло, як він думав, так?
Ага.
Так, я.
Окей.
Ну, нічого ми не зробимо, але ми хочемо, щоб так само він не обіжався.
Я.
Тато ще скільки буде жити, ми не знаємо, правда?
Двадцять.
Ми не знаємо, ми не знаємо.
Йому дев'яносто один рік йому сьогодні, так?
Я
Я.
дев'яносто один рік.
дев'яносто один він буде.
Десь, я.
У, у місці він буде дев'яносто один, я.
дев'яносто один.
Я, я знаю.
дев'яносто один.
І добре було би, щоб всі е, е, сини й дочки могли його, як сказати, бачити,
Молоді старий Напишете два. Окей, все. Два чи три Два або три.
Бачи, як, як він ще живий.
я, і щоб з ним поговорити.
Як він
Я,
Я там п'ять, там вісім, десять.
умре, тоді то що, ти будеш бачити, сказати, I, I should have went there, you know, може,
Все, say, thank you.
може, запізно, так.
запізно буде.
Я.
Запізно, ну.
Запізно буде.
Я. Але дякувати Богу, він є в доброму стані сьогодні.
Він добре, я, він виглядає добре ще.
Я. Так.
Я вже забув, господи.
Він
Ти його що не записував,
No.
багато він не пам'ятає більш, а він є
ні? Ну, я зараз тут, у мене мікрофон не робить один.
Yeah.
дев'яносто один год. Він, він є, він є найстарший, що
дев'яносто один рік.
Я.
жив у той, його батько у вісімдесят сім умер,
Тут
Ага.
а усі він найдовше живив.
короче, заповнив вже. Мені попросив.
Yeah. Най... Пережив батька свого.
Камера
Переж, я.
Yeah.
тому що вже Павло говорить, інтерв'ю бере, окей?
Ну. Брати теж всі відійшли раніше. Його брати.
Бери поки що, поки що що.
А я, я, скажу, я сказав йому, він думає, я думаю, він буде жити сто років.
Ну.
Я думаю, він, він буде сто, сто, сто років він буде жити.
Да, хай дасть Бог йому здоров'я, щоб він жив сто років, так. Yeah. Щоб мав силу, крепкий був, я ще щоб міг говорити, і щоб діти його прийшли всі, так само, як ти дбаєш, щоб і всі дбали так само, щоб йому було на серці легше і ліпше, щоб він бачив, що діти, діти є спасенні, люблять Бога і його люблять, тата свого.
Я, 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 то він, то ще він учив. Я,
Ну. Брат Дмитрій,
Я.
що ви ще скажете?
Ну, що мені казати, я багато говорив.
Ваша жінка, ваша жінка дбала так само про працю Божу, тому що вона казала, е, як Бог посилає, то нехай їде Дмитро, Дмитрій,
Да.
я,
татові дітей, бо діти хотіли, щоб тато був вдома. Але мама сказала, як Бог посилає і хоче, щоб ти там був, щоб ви поїхали, проповідували, то я доглядаю дітей, а ти їдь.
я,
Так, так сказав син ваш тільки що.
я. Так було.
Да.
Дені, хочеш щось ще сказати?
Ну, я буде
Все?
Можна,
доктор,
Yeah.
можна трошки прилягтися, ні?
і він, він був дуже слабий, слабий тоді.
Є. Полежать можна, можна, безумовно.
Можна?
Я, лягайте, лягайте. Павло, поможи, може.
Ні, прилягти трошки.
Я brakes проклав там.
Я трошки, ну, недалеко.
Я втом...
Трошки приляжу, окей?
Я втомився, брат, уже то.
Yeah, давай, виходь. Можете?
Я трошки приляжу, бо то
Помаленьку, помаленьку.
Окей. Він ще може.
Добре? То скидайте ті черевики.
Уночі часто він а, сам покладе у дралет і він їде. <laughs> Він їде. То він подивиться уночі.
Подивися, ну, провірить, як тут, чи все працює.
Уночі. Уночі.
Каже, що як драндалет далеко, то він не може достати, знаєш?
я трошки приляжу.
Я. Ну.
Добре, добре, то ви відпочивайте, ми вже будемо тоді йти.
Ну.
Yeah.
Все тоді.
Я. Давайте ми помолимося, бо.